Вітаю всіх! Позавчора запустилася нова гра, де ми заробляємо криптовалюту TON. Багато хто не може відразу зрозуміти, що до чого. Деякі взагалі кажуть, що тут не можна заробити, бо вони не розуміють всю механіку. Я також не відразу все побачила. Так, не все так просто. Тут треба розібратися, що ми зараз з вами і зробимо. Розповім усі нюанси, про всі подробиці, як заробляти, з чого почати. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви розумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У кожного користувача є свій персонаж, який знімає контент, створює відео на різні тематики, публікує їх в соціальній мережі TikTok, цим приваблює нових людей і заробляє криптовалюту TON. Тобто відразу він заробляє криптовалюту, валюту проекту MTOK називається, потім її треба обмінювати на TON. Як це все відбувається, переходжу до подробиць. Кожному гравцеві після реєстрації дають 10 підписників. Чим більше у вас підписників, тим більше ви отримуватимете MTOK за опубліковане відео, що знаходиться в тренді. Показую все стрілкою, де підписники знаходяться, як збирати підписників. Де стоїть плюс, це ви отримуєте кожен раз за опубліковане трендове відео. Перше. Необхідно вибрати категорію для створення контенту, що знаходиться у тренді. Щодня у мене на каналі, в Телеграм і на каналі даного проєкту буде розміщуватися дана інформація. Ось так це буде виглядати. Я публікую три категорії, які знаходяться в тренді. Ви знімаєте відео саме на ці тематики і заробляєте підписників. Якщо ви знімаєте відео, яке не входитиме на сьогодні в тренд, тоді підписників ви не отримаєте. За відео в тренді персонаж отримає 100 лайків, підписників та внутрішню криптовалюту проєкту MTOK. Все показую стрілкою. Звертайте увагу. Чим більше у вас підписників, тим більше ви отримуєте за кожне опубліковане відео MTOK, які потім ми обмінюємо на криптовалюту TON. 10 тисяч MTOK – це 0,1 TON.
Далі, коли ви покращуєте свою студію, змінюєте інтер'єр, купуєте обладнання для створення та покращення відео, ви отримуєте більше підписників та лайків. За лайки ми купуємо потрібні речі для просування та покращення свого блогу. Саме, де стоїть знак TikTok, його ми обмінюємо на TON і виводимо. Зараз в мене 10 підписників плюс 001. Це я отримую за відео у тренді. Будемо зараз збільшувати підписників. Давайте я виконаю ремонт у кімнаті, придбаю стіну, вікно та підлогу. І подивимося, що з цього вийде. До речі, купувати треба відразу три ці матеріали, щоб ви побачили якусь зміну в кімнаті. Купую, 500 лайків віддаю за кожний матеріал. Не поспішайте, коли натискаєте на «Купити», нехай буде трохи, бот трохи подумає і вже потім натиснути на ОК. Тобто я не скажу, що є таке завісання, поки що розробники працюють, але не поспішайте тикати. Очікуйте. Щоб не вийшло так, що натиснули декілька разів, ви купили два рази, проходжу, щоб там не було ніяких змінів. Переходжу до студії тепер. Ось, бачимо, кімната змінила вигляд. Тепер приємніше працювати і хороша акустика. І залишилися в мене ще лайки, бачимо, придбаю обладнання, штатив обов'язково для зйомок, бо мій персонаж використовує кружку для опору телефону. Тисячі лайків віддаю. Тепер освітлення теж важливо. 500 лайків коштує. Чудово. Підписники збільшуються. Я буду отримувати більше MTOK за відео тепер. Далі треба знімати відео. Я вибираю категорію. Подивимося, яка сьогодні у тренді. І я виберу книжки. Запускаючи запис, щоб скоротити час запису, можна тапати по екрану. Було 6 годин, зараз 5 годин. Далі, мінус одна енергія, майже непомітно йде.
Щоб пришвидшити дію зйомки, можна придбати енергетик, який зменшує секунди, прискорюючи час зйомки. Тут ми бачимо, що треба віддавати TON 0,03 TON на 30 секунд кожен тап. Завдання можна виконувати та заробляти MTOK та лайки. Проходити квести, підписуватися на канали та заробляти. Сайт новий, над ним серйозно працюють, його довго створювали, будуть ще неполадки невеликі, але ті, хто виявить особливе терпіння і розвиватимете свій аккаунт, просуватимете свого персонажа, тих обов'язково проект винагородить. Гра цікава, перспективна, особисто я стежу і граю потихеньку. Також, як і в кожному проєкті, можна запрошувати нових користувачів і за їх активність отримувати додаткові лайки. Я буду періодично показувати відео, розповідати про нові опції, нюанси, можливо, я щось упустила, усього так не згадаєш і не розповіси за один випуск. Якщо щось не зрозуміло, залишайте свої коментарі під відео та переходьте на мій канал у Телеграм, там зручніше спілкуватися та допомагати один одному. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!